Лосось у суші – це не традиція, а геніальна маркетингова маніпуляція Норвегії. Ще у 80-х роках сирий лосось не їли в Японії. У тихоокеанському лососі було надто багато паразитів. На той момент Норвегія є глобальним лідером з вирощування лосося. Їх холодні води – це просто рай для лососевих ферм. Вони виробляють так багато риби, що її нема куди дівати, хіба що в Японію, де суші з сирою рибою – це справжнє мистецтво. Але є одна величезна проблема. Сирий лосось асоціюється у японців з чимось небезпечним. Колір атлантичного лосося для них незвичний, а текстура надто жирна. Тож норвежці запускають поетапний 10-річний проєкт Японія з метою змінити культуру. І те, що вони роблять, геніально. Крок один: вони переборюють страх паразитів через демпінг. Норвегія продає 5 тисяч тонн лосося японському харчовому концерну з величезною знижкою. Ті, у свою чергу, просувають сирий лосось як безпечний преміальний продукт. Крок два: вони змінюють сприйняття. Норвегія безкоштовно роздає зразки провідним суші-шефам і вчить працювати з лососем, щоб він виглядав ідеально. Ті налаштовані скептично, але додають лосось в меню. Крок 3: виходять на широкі аудиторії. Норвегія об'єднується з японськими ретейлерами і запускає дегустації та рекламні кампанії у магазинах. Так Норвегія поетапно створила правильний вайб навколо сирого лосося. Та вже на початку 2000-х суші з лососем стають однією з найпопулярніших страв на планеті. Що це доводить? Мати якісний продукт недостатньо. Норвегія мала фантастичний лосось, але без агресивного маркетингу він би так і залишився непотрібним. Хочеш так само змінювати правила гри у своїй ніші? Давай зробимо це разом.